Царський багажник з пружинкою і ще й з насосом. Насос німецький. Міцний багажник, міцний велосипед, алюмінієва рама, планетарна втулочка Nexus 8, є захист ланцюга, гальма ролерні. Ще дивіться, підсиділо амортизує. А сидіння яке з гелем, дуже комфортне, широке, м'ягеньке, дорогуще сидіння. Такий виніс керма цікавий. Можна його підрегульовувати. Так, як там? Такого ще навіть не бачив. Опа. Можна кут руля підрегулювати, але такий цікавий, нестандартний. Такого ще не бачив. 28 колеса, дорогуща резина, швальба маратон. Спереді в нас генератор, під нього працює фара. Косметику бачите по відео. Він ще не налаштований, цей велосипед, його ще треба підлаштувати, косметику навести. Ціна 7980 гривень. Доступний в СМТ Куликів, Львівська область. Запрошую вас на тест-драйв, приїжджайте, порівняйте його з іншими велосипедами. А хто з інших міст, можемо надіслати новою поштою. 500 гривень завдатку, запакуємо його в коробочку, день-два велосипед у вас.